Будь ласка, без коментарів. І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли... Слава Україні! Героям слава! Коли російський триколор падає на землю. На в'їзді в місто Суджа нам вдалося побачити спалену колону російської техніки. Власне, вони рухалися у бік українського кордону, але не доїхали. Це відразу видно, що це саме російська колона. Просто хоча б через те, що там є і російські номерні знаки, і специфічні російські позначки. Що стосується самого населеного пункту. Ну, насправді, я як людина, яка була в дуже багатьох містах, які атакували росіяни, я бачила дуже велику різницю з заходом українських військ. Місто Суджа, воно незначно пошкоджено і пошкоджено переважно авіабомбами, які кидають самі ж росіяни, але у місті залишається з тих, кого оборонцям вдалося розшукати, в підвалах знаходяться люди. І це означає те, що зараз українські оборонці беруть цих людей під свою опіку. Власне, сьогодні ми заїжджали саме з першою машиною, з першими машинами гуманітарної допомоги, яку повезли людям у підвалах, і люди, яких ми зустріли, вони говорили якраз про те, що їх не попередили, про те, що вони мають евакуюватися, їх не забрали. І ця їжа для людей, які деякі з них вже тиждень сидять в підвалі і дійсно через авіабомби практично неможливо вийти, вони вимушені, в них залишилося критично мало їжі, але сьогодні ситуація змінилася саме через те, що приїхала гуманітарна допомога, українські оборонці привезли і їжу, і воду. Також скажу, що у Суджі залишаються діти. В одному з підвалів ми зустріли підлітків 13-14 років, але наймолодша дитина, про яку ми зараз знаємо, її звати Анастасія, їй 1 рік. І подивіться, як українські оборонці допомагали сьогодні людям з Росії.
Воду привезли.
Що ще перераховують?
Продукти харчування, консервы, печенье, всякие сушеные фрукты.
Спасибо, мужики, хоть вы.
Дякую, хлопці, хоч ви нас не кидаєте.
Они просто уехали. Просто.
Вони просто всі поїхали, навіть не оголосили про евакуацію. Просто зібралися і поїхали. А скільки людей залишилося просто без засобів існування, без води, без їжі.
Без воды.
З цікавого, люди, які залишаються в підвалах, сказали нам про те, що Путін просто не знає, що яка ситуація на Курщині. Але про те, як українські оборонці допомагають людям, про те, як виглядає територія під контролем сил оборони, вже найближчим часом, вже за декілька хвилин будемо знову виходити в ефір і розповідати більше. Свята.
Дякую тобі за такі подробиці. Кореспондентка ТСН Наталя.